Розпаковка китайських цяцьок, якими я частенько користуюсь. По-перше, це ось такий зарядний пристрій LiitoKala Li п'ятсот. Е, документація. Е, пупирка, ось так вона виглядає. Ось це моя стара зарядка. Вони практично однакові, я дивлюсь. Тут трохи шрифт товстіший, можливо, це навіть і не оригінал. Але по наклейці бачу, що в мене була подібна на цьому, і тут така сама. Побачимо, будемо тестувати. Корпус трохи відрізняється, але я думаю, це не основне. Побачимо в роботі. Плюси цієї зарядки в тому, що нею можна заряджати чотири акумулятори одночасно при одному ампері е, потужності. Тобто чотири акумулятора вставив, показує циферблат, скільки йде вольтів, скільки часу пройшло і скільки міліампер зайшло в сам акумулятор. Дуже класний пристрій. Користуюся вже ним, мабуть, з сімнадцятого року, чи можливо з вісімнадцятого. В комплекті ще до мого йшов блок живлення на дванадцять вольт два ампера. І він може робити, заряджати, розряджати акумулятори. Дуже класна штука. Так, це не найкраща на, на даний час, але я нею користувався і вона мене повністю влаштовувала. Потім димер на два кіловати, але він, в принципі, на, на, на п'ятерочку справляється із півтора кіловата. Але нормально. Ще мені прийшли плати зарядки Т П сорок п'ятдесят шість для маленьких проєктів, але я профакав і замовив плату з мікро ю ес бі гніздом. Але це нічого страшного, тому що я буду використовувати там деякі е, свої проєкти, буду спарювати ось таку плату із платою роз'ємом Type-C. Через це буде два ампера зарядки давати, і цей роз'єм буде, по суті, неважливий. З топових товарів, які сьогодні мені прийшли, це ось така викрутка, дуже класна. Під неї підходять ось ці стандартні біти. Ось, ну, будь-яку там беремо. І, до речі, чим вона зручна, вона компактна, вона маленька, вона це анодований е, алюміній, якщо не помиляюсь, і плюс в тому, що він не проводить струм. Якщо ви навіть десь там залізете кудись в дроти, то він не проводить струм. Не знаю на сто відсотків чи ні, але в моєму випадку не проводив. Фішка цієї викрутки в тому, що ось таку можна закручувати і викручувати. Це дуже мені доречно, коли треба відкручувати, закручувати тут, наприклад, дроти. І це дуже зручно отако. Відкрутив і закрутив. Це максимально класно. Через це для мене це викрутка е- з електронікою номер один. Клас. Далі це ось такий пінцет. Легенький, тоненький, зручненький, гострий. В комплекті йдуть ще ось такі леза для порізки якоїсь, можливо, ну, для будь-чого це скальпель, це класна штука. І ось такий мій топовий ліхтарик, яким я сам користуюсь вже близько двох років. В комплекті йде Type-C шнурочок, але я рекомендую користуватись довшим і кращим. Ось такий ліхтарик. Ось так він виглядає на голові. Дуже зручно вмикати, перемикати, дальнє світло є, стробоскоп. І класна штука, яка мені також подобається, для якоїсь брудної роботи. Виставляється якийсь режим, наприклад, ось цей, вмикається сенсор. І от я ось таким рухом руки вмикаю, вимикаю сам ліхтарик. Класна штука, дуже подобається і вам рекомендую. Ну і на цьому все. Буду експериментувати з цими новими LiitoKala і буду вже вам давати відгуки. Хто не знає, ця LiitoKala підходить для ось таких акумуляторів. Да, в принципі, вона для багатьох акумуляторів підходить. Ось так встановлюється. Ух, вона вже навіть засвітилася. Відчула вже акумулятор і зараз вона може працювати в режимі павербанка. Тобто, якщо я зараз сюди встановлю чотири акумулятора, заряджу їх, можу використовувати цей корпус як павербанк. І ще можна встановити чотири різні акумулятори, типи акумуляторів. Оце, наприклад, у мене Samsung, це Samsung ен ер двадцять п'ять, це, не знаю, не пам'ятаю, WireCore якийсь. Можна, ну, різні акумулятори від формата вісімнадцять шістсот п'ятдесят до формату чотирнадцять п'ятсот, якщо не помиляюсь. Тож класний е, зарядний пристрій, рекомендую. Я собі ухватив його по акції.